П'ятниця, двадцять восьме березня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Вогнепальне поранення у голову, резонансне вбивство екс-депутата від «Батьківщини» у Кам'янському районі. Однопартійці заявляють про замовне вбивство.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу.
Вдарили дроном по найстарішій будівлі Дніпра і палацу російського князя. Чому відновлення історичної пам'ятки під загрозою та чому її планують перейменувати?
Створення самого проекту – це майже мільйон гривень, а відновлення саме от, це, мабуть, десятки мільйонів.
І знову на годину вперед. Цієї неділі Україна вкотре переходить на літній час. Чи доцільно крутити стрілки з точки зору економіки та астрономії?
З точки зору астрономії, звісно, доцільність переходу на літній час є.
Станом на цю годину лунає загроза обстрілів з Б П Л А по прибережних громадах Нікопольщини. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укритті. Неспокійною була ніч і для трьох районів області. По Васильківській громаді Синельниківщини росіяни вдарили безпілотниками. Там понівечене сільськогосподарське підприємство. По Нікопольщині цілили з артилерії, градів та дронами камікадзе. А у Петриківській громаді Дніпровського району внаслідок атаки Б П Л А побита інфраструктура. В небі над областю наші захисники знищили сім безпілотників. Троє поранених на Херсонщині. Росіяни атакували Білозерку. тридцятисемирічний чоловік дістав вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Його ушпиталили. З десяток разів окупанти з ер ес зе ве гатили і по Новорайську Бериславського району. Там сорокарічний чоловік дістав вибухову травму та контузію. А в Антонівці через дронову атаку поранений пенсіонер. Його ушпиталили у важкому стані.
Ще далі починають крити росіяни там, де живуть люди на прибережній зоні, тому двадцятикілометрова зона вважається небезпечною. У важкому стані доставлений чоловік, сімдесят п'ять років, наскільки я пам'ятаю, з Антонівки, на якого росіяни скинули вибухівку, і він отримав важкі поранення, травматичну ампутацію обох рук.
По Куп'янську окупанти били з Б П Л А, одну людину поранено, ще у двох гостра реакція на стрес. Пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду. Гатили окупанти і по Золочеву, там понівечена лікарня, понад десять будинків та електромережі. Крім того, Р Ф офіційно порушила енергетичне перемир'я. Окупанти обстріляли об'єкти нафтогазу. Пошкоджені газовидобувні потужності, фахівці працюють над відновленням. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сто шістдесят три дрони, сили П П О знищили вісімдесят дев'ять. Ще п'ятдесят один ворожий безпілотник локаційно втрачений.
В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. На щиті привезли воїнів з Донецького та Луганського напрямків, а також тіла українців із моргів на території ер еф. Полеглих воїнів вдалося повернути за результатами спільної роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і структури сектору безпеки та оборони України. Далі фахівці проведуть експертизи, аби в найкоротші терміни встановити особистості полеглих. Вогнепальне поранення у голову, резонансне вбивство екс-депутата у Кам'янському районі. На узбіччі польової дороги застреленим знайшли бізнесмена, колишнього віце-мера Кам'янського та представника обласної організації партії «Батьківщина» Олександра Плахотніка. Особу загиблого вже підтвердили у поліції, а його однопартійці зробили гучну заяву про замовне вбивство. Які версії розглядають правоохоронці? Наш репортаж.
Приголомшлива новина, що сколихнула політичні кола Дніпропетровщини. Просто на узбіччі дороги у Кам'янському районі знайшли тіло екс-депутата, бізнесмена, колишнього віце-мера Кам'янського та представника обласної організації партії «Батьківщина» сорокадев'ятирічного Олександра Плахотніка. Особу вбитого політика одинадцятому каналу підтвердили у поліції.
Сьогодні зранку до поліції від місцевого мешканця надійшло повідомлення, що в Кам'янському районі поблизу дороги було виявлено тіло чоловіка.
З вогнепальним пораненням у голову тіло чоловіка знайшов випадковий перехожий. Саме він і повідомив про страшну знахідку в поліцію. Криміналісти на місці злочину працювали з дев'ятої ранку. Правоохоронці офіційно кажуть, розслідують справу як умисне вбивство. Вже відкрили кримінальне провадження.
Попереднім оглядом тіла чоловіка в нього було виявлено тілесні ушкодження в області голови, а саме вогнепальне поранення. Тоді ж на місце прибули керівництво Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, керівники інших правоохоронних структур. Одразу було відкрито кримінальне провадження за пунктом одинадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство.
Про те, що вбивство було умисним та замовним, говорять і колеги екс-депутата.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу.
З власних джерел одинадцятому каналу відомо, чоловік зник лише зранку, до цього не був у розшуку і ще вранці виходив на зв'язок. До свого п'ятдесятиріччя чоловік не дожив усього кілька днів. Олександр Плахотнік, колишній віце-мер Кам'янського, представник партії «Батьківщина», мав декілька спроб пройти до парламенту від блоку Юлії Тимошенко, але невдало. Його дружина Олена Плахотнік є депутаткою Дніпропетровської облради від тієї ж партії «Батьківщина». Дружина вбитого поки ніяк не коментувала загибель чоловіка.
Тим часом місцевий громадський активіст Іван Красіков написав на своїй сторінці у Фейсбук, що Плахотнік був доволі близьким бізнес-партнером скандально відомих братів Дубінських з Дніпропетровщини.
Пан Плахотнік – багаторічний бізнес-партнер скандально відомих братів Дубінських і представник однієї з найвпливовіших та найзаможніших родин міста. На минулих виборах Плахотнік підтримував кандидата на посаду міського голови Кам'янського Максима Голосного.
Кому перейшов дорогу екс-депутат та підприємець, хто міг бути замовником резонансного злочину, а хто виконавцем? Усі подробиці вбивства поліція лише з'ясовує. Офіційно поки не називають і головні версії слідства.
На даний час ще на місці працюють всі відповідні служби, тому треба трохи часу для того, щоб поліцейські встановили всі обставини вказаного злочину.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
А у Кам'янському правоохоронці затримали рибалок-браконьєрів. Троє чоловіків рибалили на водосховище. У них виявили десять сіток і велику кількість риби. Збитки, завдані державі їхніми діями, сягають майже семисот тисяч гривень. Слідчі вилучили знаряддя лову, проти чоловіків відкрили кримінальне провадження. Збитки на мільйони гривень. Внаслідок удару шахеда постраждала найстаріша будівля Дніпра, так званий маєток російського князя Потьомкіна. Нині палац студентів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Мер Дніпра Борис Філатов заявив про намір відновити пам'ятку, ба більше перейменувати. Як відреагували на це в університеті та чому росіяни облажались у грі в імперську велич? Репортаж Владислава Авдієнка дивіться на Ютубі одинадцятого. І підписуйтеся, аби не пропустити головних новин Дніпра. Снаряди у середмісті днями на Сонячній набережній у воді перехожий помітив предмет, схожий на гранату. А в одному з торгівельних центрів співробітники виявили набої. Небезпечні знахідки вилучили вибухотехніки. Патрульні ж нагадують алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Головне, кажуть, повідомити про знахідку на сто два, не чіпати снаряди та не підходити близько. Тим часом у Дніпрі сапери провели майстер-клас для цивільних. Розповідали про типи мін та снарядів, а ще ризики та наслідки, до яких призводить необережне поводження із вибухонебезпечними предметами. Розповіли і як поводитися, якщо виявили вибухівку, та чого не можна робити категорично. Про правила, які рятують життя, у нашому матеріалі.
Що ми розміновували, вони
На столі протитанкові і протипіхотні міни, снаряди для мінометів та гранатометів, гранати наступального та оборонного призначення. Для цивільних сапери проводять майстер-класи з мінної безпеки.
Правила прості. Все, що ви бачите і не ваше, чіпати не можна. Це смерть.
Не лише нагадують правила, а й розвінчують головні міфи, як от про те, що протитанкова міна не може спрацювати під вагою людини.
Якщо людина на неї наступила, це мгновенна смерть.
Найбільше мін на прифронтових і деокупованих територіях. Сапери кажуть, коли росіяни відступають, закладають вибухівку у все, що бачать. Загрозу можуть нести навіть дитяча іграшка.
Наша країна сама У нас замінована в країні в світі, більше вісімдесят років на її повне, дев'яносто-вісімдесят років на її розмінування.
Утім, небезпека є й на територіях, де нога окупантів навіть не ступала. Дедалі більше мін люди знаходять на прибережних зонах Нікополя і Марганця.
Раніше це робилося вручну, сапери мінували, а зараз, коли вже пішла війна дронів, це розкидується дистанційно.
Маленькі і майже непомітні міни-пелюстки нині буквально всіяли прибережну територію.
Вот, смотрите.
Ось дивіться, на відстані кількох сантиметрів лежать собі і чекають. Якщо побачите, ще раз повторюю, не чіпайте, не наступайте на них, не перевіряйте на міцність. Просто повідомте екстрені служби та дотримуйтесь їхніх інструкцій.
Користуватися такими турнікетами.
Чіпати їх, як і інші вибухонебезпечні предмети, категорично не можна.
Вже підходить людина,
Ба більше, застерігають сапери, не варто навіть підходити близько до пелюсток, бо вибухнути боєприпас може будь-якої миті.
Ліпісток. Дуже небезпечна штука, життя вона не забере, але виведе з строю. Є ліпістки
Є пелюстки із датчиком самоліквідації. В жодному разі не підходити до них, не брати. Бо навіть ми, люди, які навчені, не знаємо, може воно вибухнути або ні.
Жертвами ж пелюсток стають і діти, і дорослі. Так у Марганці на міні підірвалася шістдесятисемирічна пані Валентина. Жінка згадує, наступила на боєприпаси, навіть не встигла цього усвідомити.
Бабах, і все, я упала. Надавав першу допомогу шарфом, замотував ногу, потім шапкою прикрив, дуже холодно було. Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Нині жінка потроху одужує. Далі на неї чекає реабілітація та протезування, бо врятувати розтрощену кінцівку лікарі не змогли.
Оскільки був пошкоджений великий масив м'яких тканин, кісткової тканини, довелося ампутувати праву нижню кінцівку на рівні середньої, середньої нижньої третини гомілки.
Аби нагадувати людям про правила безпеки, сапери і проводять такі майстер-класи. Не лише розповідають, а й наочно показують, які небезпечні предмети нині можна знайти на нашій землі.
Будемо намагатися раз на два тижні робити дані заходи в різних куточках нашої країни, області.
На свої майстер-класи запрошують і дітей, і дорослих, бо переконують, правила, що рятують життя, має знати кожен. Катерина Нічок і Тарас Іванов.
Завдяки цьому стоїмо, тому що ми завжди робимо.
Новини одинадцятого каналу. На годину вперед. В ніч проти неділі о третій ранку в Україні традиційно переводитимуть стрілки годинників на літній час. Щороку такі переходи викликають дискусії серед українців. У дві тисячі двадцять четвертому депутати ухвалили проєкт, який має скасувати цю практику. Та поки ми чекаємо, коли документ підпише президент, наш Роман Михальчук дізнавався, чи доцільно взагалі крутити стрілки із точки зору економіки та астрономії. Подивіться.
Вже цими вихідними українці знову переводитимуть стрілки годинників. Тепер на літній час, тобто на годину вперед. Робимо це традиційно вже двадцять дев'ять років поспіль. Вперше переходити на літній час у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році запропонував Бенджамін Франклін, посол США у Франції. Все задля економії грошей та свічок за рахунок довгого світового дня. Втім, тоді його пропозицію не підтримали. А вже у розпал Першої світової на літній порядок обчислення перейшли Німеччина і Австро-Угорщина. Україна ж долучилася до такої практики за радянських часів, аби економити електроенергію на підприємствах. Втім, чи є сенс від такої економії зараз, ми розпитали фахівців.
Тоді, коли мова йшла про е, робітний виробничий процес, коли мова йшла про конвеєр, то е, вважалося, що світловий день буде більш ефективно сприяти е, зменшенню видатків на електричну енергію. Але після того, коли е, мінялася архітектура, коли збільшилася кількість е, спеціальної техніки, коли різко зменшилася залежність від реального світлового дня, особливо це початок двадцять першого сторіччя, ну, доцільність цього зникла.
Крім того, ще під час ковіду і зараз у війну багато людей почали працювати не в офісах, а вдома, що вже економить електроенергію для підприємств.
Зараз достатньо багато міняється умов праці, особливо в, після того, коли достатньо велика кількість людей пішла на віддалений режим роботи, ну, це взагалі втратило будь-який сенс.
І от, власне, через втрату сенсу з економічної точки зору серед українців й виникають постійні дискусії. Саме через це торік Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає скасування літнього та зимового часу. Тож незабаром можемо стати однією зі ста сорока країн світу, де або ніколи не запроваджували сезонний час, або вже відмовилися від нього. Згідно з документом, наша країна має перейти на постійний зимовий час. А от астрономи виявились проти, кажуть, сезонний час має сенс.
З точки зору астрономії, звісно, доцільність переходу на літній час є, адже якщо ми залишимося у стандартному часі, який ми ще інакше не дуже коректно називаємо зимовим часом, тобто це буде означати, що взагалі буде світати там. Сонце зійде о третій тридцять, а, а посірішає о другій тридцять. Тобто, ем, якщо людина з її біологічними ритмами, а, і це природно прокидається, коли змінюється освітлення, це, звісно, буде на нас позначатися.
Втім, лікарі кажуть, така практика може негативно впливати на літніх людей та на тих, хто має хронічні або серцево-судинні хвороби.
Період переведення годинників, ознаки поганого почуття – це перемена настрою, поганий сон, зниження апетиту та стрес. Частіше всього у людей похилого віку підвищується артеріальний тиск, знижується імунітет.
Утім, поки президент України не підписав законопроєкт, ми щосезону продовжуємо крутити стрілки. І для того, щоб краще пристосовуватися до нового часу, лікарі дають кілька порад.
Перше, коригуйте свій режим сну. Підготуватись до процесу переведення годинників краще за декілька днів. Для цього можна щодня зсувати свій сон на десять-двадцять хвилин. Стежте за режимом харчування. А третє, відкладіть важливі справи.
Роман Михальчук, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І якщо зараз більшість годинників змінюють час автоматично, то ще кілька десятиліть тому до переведення готувалися заздалегідь. Усе, щоб не запізнитися, бо механічні часоміри налаштовували вручну. Наша Анастасія Вільхова спробувала розшукати найцікавіші механічні екземпляри Дніпра, щоб показати, як вони живуть у цифрову епоху. І чи справді можуть зовсім скоро зникнути. Подивіться.
Сучасні годинники переводяться автоматично, і для багатьох зміна часу – це просто новина в соцмережах. Але ще кілька десятків років тому до цього дня готувалися заздалегідь і боялися про нього забути. Адже і наручні, і вуличні механічні годинники доводилося переводити вручну. Кажуть, рух – це життя. Але чи стосується це годинників? Як зараз виглядають найцікавіші стрілочні часоміри у Дніпрі і як вони живуть у цифрову епоху? На готелі «Україна» найстаріший годинник у Дніпрі. А цей годинник поставили в нульових. В дореволюційний час там було циркульне вікно. Це найбільший годинник у Дніпрі. А цей годинник колись показував час в тридцяти восьми містах Радянського Союзу. Він мав куранти та в певний час відбивав мелодію. Зараз там дірка. Частина з цих годинників просто не працюють. Однак, чи часто хтось взагалі дивиться на механічні ходики? Чи не замінили їх давно смартфони та електронні табло? Чи користуєтесь ви механічними годинниками, які зі стрілочками такі?
Так, звісно, ось.
Чого такі обрали? Чому не електронні?
А у них свій вайб. Вони красивіші. Електронні мені не подобаються просто.
Так, да, звісно, користуємося.
Чому обрали такі?
Та мені подарунок на день народження зробили. Так, і мені дуже сподобалось. Дуже зручно, дійсно, телефон не треба доставати, так зразу глянув, розібрався. І
Часи, які легше, які, можливо, у воді, десь їх там мити руки і так далі, по посуд, і тому вже
Тому механічні годинники вже не актуальні для вас.
для, для мене так.
Проте неофіційні дослідження говорять, що сучасне покоління взагалі не може визначити час за механічними годинниками і стрілкою. Чи правда це? Давайте перевіримо. А підскажіть, котра тут година?
Так. Одинадцята нуль п'ять. З дитинства завжди було вдома такі годинники, я розуміюсь на них.
Ось якісь часи такі странні, я нічого не розумію. А, так, хорошо. А, думаю, одинадцять нуль п'ять.
А в мене до вас таке питаннячко. Чи розумієте ви, скільки тут годин?
Одинадцята, ну майже десять, мабуть, одинадцята вісім.
Так, приблизно десь так.
І якщо з нашого невеликого дослідження ми дізналися, що механічні годинники ще не зникли з вулиць та зап'ясток дніпрян, але чи мають вони майбутнє? Щоб дізнатися, ми вирушили до одного з найдосвідченіших годинникарів Дніпра.
Мене звати Костянтин Шульман. В цій майстерні я працюю вже тридцять сім років. Взагалі-то сорок два роки, як я віддав цій професії. Раніше було багато годинників механічних, люди хотіли бачити, і не було інших годинників. Найбільше я можу сказати, що десь наприкінці вісімдесятих років. А потім вже стало менше, ну там і часи були інші, а потім і годинники перейшли в цифровий формат. Це вже, ну, тут вже в двотисячні роки.
А як щодо переведення часу? Чи звертаються люди, аби їм перевели годинник?
Багато людей звертаються з, власне, з, пере, з питанням перевести годинник, або з тим, що годинник не, ну, зупинився в зв'язку з переводом. Особливо це восени буває, тому що перевод в зворотньому напрямку. Частіше за все в мене клієнти такі зрілого віку, але є й молоді, да, на диво.
Хочете цікавий факт? Ще двісті років тому на більшості годинниках взагалі не було хвилинної стрілки.
Все вращається легко, то крутиться, то... Оце дуже цікавий годинник німецький, Ісаак Клюгер, тисяча вісімсот шістдесятий рік. В них немає взагалі минутної стрілки, тільки годинникова. Раніше, ну, Досить було, життя було більш повільне і не обов'язково було знати хвилини.
І хоча здається, що механічні годинники поступилися місцем цифровим, вони все ще знаходять своїх поціновувачів. Для людей це не просто аксесуар, а річ з власною історією, символ традицій і майстерності. Чи мають вони майбутнє? Годинникар переконаний – так. Адже попри розвиток технологій, люди все ще цінують ті якості, що неможливо відтворити у корпусі смартфона. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І онлайн-сервіси Укрзалізниці знову не працюють, цього разу через технічний збій. Придбати квитки через застосунок чи на сайті неможливо. Фахівці продовжують працювати над повним відновленням сервісів. Водночас вокзали та каси досі працюють у посиленому режимі по всій країні, а поїзди, як і всі дні до цього, курсують за розкладом. А на сам кінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень шістнадцять градусів тепла, вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!